Так, подивимося. Власниця чистила ручку чи не чистила. Раз. Ох ти ж, ё-моё. Ніхто нічого не чистив. Так, поїхали далі. Опа! Дивіться. Ось така історія. Недостатньо купити апарат. Догляд ніхто не відміняв. Тому, якщо ви не чистите ручку, а це має вміти кожен подолог, хто придбав або хоче придбати, бо буде така біда. Нагрівалася ручка. Пилосос не дуже ефективно всмоктував, а він і не може ефективно не охолоджуватися, не всмоктувати. Ой, кажу, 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 вчу, вчу, все рівно.